Перед початком цього відео, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал, якщо цього ще не зробили. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Трабзонспор переміг Касимпашу у домашньому матчі дев'ятнадцятого туру чемпіонату Туреччини з рахунком два один. Українські гравці господарів Арсеній Батагов та Олександр Зубков вийшли на поле зі стартових хвилин, причому Олександр як капітан. На вісімдесят четвертій хвилині Зубков встановив фінальний рахунок з передачі Ентоні Нвакаєме. Цього сезону він забив три голи та віддав вісім асистів у двадцяти двох матчах на клубному рівні. Статистичний портал StatsPrimera опублікував рейтинг гравців чемпіонату Іспанії, які своїми голами принесли командам найбільше очок. Перше місце посідає нападник Кіліан Мбаппе, який забив дев'ятнадцять голів у дев'ятнадцяти матчах та допоміг Реалу здобути одинадцять очок. Владислав Ванат з Жирони йде на другому місці, у нього сім м'ячів у сімнадцяти поєдинках та десять очок. А Віктор Циганков розділяє п'яту сходинку із чотирма гравцями. Захисник Лехії Максим Дячук, який належить «Динамо», отримав травму, повідомляє канал «Спортовий». Зазначено, що Дячук отримав травму плеча, через що пропустив три контрольні матчі. Він зіграв лише сорок п'ять хвилин у першій грі. Він орієнтовно пропустить два-три тижні і точно не зіграє у найближчому матчі чемпіонату Польщі проти Леха, який відбудеться тридцять першого січня. Дячук у поточному сезоні провів вісімнадцять матчів за Лехію, в його активі два голи. Головний тренер Нефтчі Юрій Вернидуб відмовився від послуг Івана Йовановського. Про це повідомляє Спортінфоас. За даними джерела, п'ятдесятидев'ятирічний фахівець відсторонив помічника з фізичної підготовки від свого штабу. Також стало відомо, що він не взяв північно-македонського асистента на навчально-тренувальні збори в Абу-Дабі. Йовановський перебуває у клубі з липня минулого року. З ним було підписано контракт терміном на один рік. Повідомляється, що сорокатрирічний фахівець не бажає йти без компенсації. Він висунув вимогу виплатити йому заробітну плату за наступні шість місяців. Тренер заявив, що не залишить Баку, поки не отримає ці кошти. Поліція Києва відкрила кримінальне провадження за фактом побиття сантехніка Олексієм Михайліченком. Про це повідомляє бі бі сі. Поліція Києва розпочала кримінальне провадження за фактом побиття працівника комунального підприємства під час виконання ним службових обов'язків. Як повідомили правоохоронці, п'ятдесятитрирічний співробітник ЖЕДу звернувся до Печерського управління поліції із заявою. За його словами, під час робіт із відновлення теплопостачання в одному із житлових будинків У нього виник словесний конфлікт із шістдесятидворічним мешканцем, який завдав йому удару. На місце події прибула слідчо-оперативна група. Поліцейські опитали учасників та свідків інциденту. Потерпілого направили на судово-медичну експертизу для визначення ступеню тяжкості тілесних ушкоджень. Чоловік був госпіталізований. За інформацією джерел бі бі сі News Україна в правоохоронних органах чоловіка побив колишній головний тренер і гравець київського «Динамо» Олексій Михайличенко. Провадження відкрито за частиною першої статті сто двадцять п'ятої Кримінального кодексу України. Умисне легке тілесне ушкодження. Досудове розслідування триває. Сам Олексій Михайличенко прокоментував інцидент із сантехніком, який звернувся до правоохоронців через побиття. Цитата: «Я з ним розмовляв як з чоловіком, який вдарив та обматюкав мою дружину, а не як з сантехніком. Сталося так, що коли не стало води, в усіх домах уже повернули, а в нашому через його непрофесійність замерз бойлер чи якась апаратура і не було холодної води. Мешканці будинку, чотири жінки, пішли з'ясовувати якусь ситуацію. Приїхала аварійка, яка зробила цю справу. Треба було довести до кінця. Він закривав двері і йшов додому. В нього закінчився робочий день. Наші жінки стали і завадили йому, сказавши, що, будь ласка, завершіть свою працю. Ми вже другий чи третій день без холодної води. Після цього він вдарив у груди мою жінку і обматюкав. Після цього жінка набрала мене, і я по-чоловічому прийшов до нього розбиратися. Ми взяли один одного за грудки і перекинулися словами. Більше нічого я не бив його. Він після цього ще попрацював там півгодини чи годину. Потім до мене прийшла поліція. Виявилося, що він викликав швидку і написав на мене заяву. От і все. Лівий захисник Арсенала Олександр Зінченко підписав контракт із футбольним агентом Жорже Мендешем, повідомляє Віктор Вацко. Це сталося нещодавно, і потенційний перехід українця в Аякс є першим плодом їхньої співпраці. Очікується, що в новому клубі Зінченко буде грати на позиції лівого захисника. Нагадаємо, раніше була інформація, що амстердамський клуб хоче повноцінно підписати Олександра, попри домовленість про оренду. Під час створення цього відео ми, зокрема, користувалися матеріалами з Трибуна крапка ком. Це провідна спортивна платформа з актуальними новинами та статистикою. Тут живе справжній футбол. Журналіст і коментатор Віктор Вацко розкрив деталі фінансових вимог гравців Полісся Сергія Чоботенка і Олексія Гуцуляка за новим контрактом з клубом. Цитата: «Чоботенко хотів шістдесят тисяч доларів зарплатні на місяць, а Гуцуляк сто. Чи агент хотів, як там його правильно назвати? Олег Авдиш, він же не ліцензійний агент, хто він там? Менеджер, посередник, консультант, я не знаю. Нюанс в тому, що власник Полісся Геннадій Буткевич радився із менеджментом клубу. Він знає прекрасно ринок, і менеджмент прекрасно знає ринок. І вони, зрештою, ухвалили рішення, що це занадто великі гроші для цих футболістів, сказав Вацко.
Український нападник Нюрнберга Артем Степанов хоче покинути команду, повідомляє Білд. За даними джерела, вісімнадцятирічний футболіст повідомив клубу про своє бажання змінити команду і хоче розірвати контракт із клубом якнайшвидше. Можливо, для того, щоб ще протягом зимового трансферного вікна відправитися в оренду до іншого клубу. Повідомляється, що німецький клуб також готовий піти на зустріч у питанні припинення оренди Степанова. Нагадаємо, Артем приєднався до Нюрнберга на правах оренди з Байєра в липні дві тисячі двадцять п'ятого року. Цього сезону він зіграв п'ятнадцять матчів, забив два голи і віддав один асист. Жирона прагне підписати українського нападника Дьора Олександра Пищура для підсилення другої команди, повідомляє іспанське видання Мундо Депортіво. Нагадаємо, двадцять другого січня інсайдер Фабріціо Романо повідомляв, що Жирона досягнула принципової домовленості з угорським клубом про трансфер двадцятиоднорічного українського нападника. Сума, яку оголосив Романо, був один мільйон євро. А як зазначає джерело, прихід Пищура у Жирону передбачений насамперед для посилення другої команди Жирони Бі, яка виступає у четвертому дивізіоні Іспанії. Водночас у клубі не виключають, що українського нападника можуть залучати до тренувань першої команди, залежно від потреб головного тренера команди Мічела Санчеса. Жирона вивчає можливості для підсилення складу, повідомляє Sports S. Підписання Франа Бельтрана не обов'язково закриває двері для ще одного півзахисника, навіть у це трансферне вікно, оскільки Джон Соліс пішов в оренду до Бірмінгем Сіті, щоб клуб міг зареєструвати Клаудіо Ечевері. У цьому контексті фігурує ім'я півзахисника «Динамо» Миколи Шапаренка, який вже певний час перебуває в орбіті інтересів Жирони. Контракт гравця збірної України з київським «Динамо» закінчується тридцятого червня дві тисячі двадцять шостого року. Повідомляється, що Жирона близька до початку переговорів щодо попереднього контракту з гравцем. Це дозволило б забезпечити його прихід влітку як вільного агента, хоча не виключено і трансфер вже цього місяця за символічну суму. У такому разі все залежатиме від вимог «Динамо». Його ринкова вартість, за даними Трансфермаркт, становить вісім мільйонів євро. Цього сезону на рахунку Шапаренка два голи і шість асистів у двадцяти двох матчах за клуб. Форвард польської Ягеллонії Афіміку Пулулу може продовжити кар'єру в чемпіонаті України. Відомо, що двадцятишестирічний нападник веде переговори з київським «Динамо». Чемпіон України давно стежить за його прогресом і розглядає варіант трансферу. Про це повідомляє журналіст Каспер Томчик. Інформація про можливий перехід гравця до «Динамо» з'явився ще наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року. Переговори вже перейшли в активну фазу, а біло-сині оцінюють форварда як потенційне посилення атакувальної лінії з прицілом на єврокубки. Футболіст пройшов школу швейцарського Базеля, де виступав за юнацькі команди та першу команду. Також він був в оренді у команді Ксамаксі. Після цього Пулулу півтора року грав у Німеччині за Гройтер Фюрт. В липні дві тисячі двадцять третього підписав контракт із Ягеллонією, де став ключовим гравцем атаки.
У складі польського клубу нападник провів сто шістнадцять поєдинків, забив сорок вісім голів та віддав одинадцять результативних передач. За підсумками сезону дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять Пулулу став найкращим бомбардиром Ліги конференцій. На його рахунку було вісім забитих м'ячів. Контракт гравця з Ягеллонією діє до червня дві тисячі двадцять шостого року. Трансферна вартість футболіста оцінюється у чотири мільйони євро. Шахтар хоче підписати центрального півзахисника Палмейраса Ю двадцять Робсона. Про це повідомляє Носо Палестра. Керівництво бразильського клубу вже веде перемовини з гірниками щодо трансферу футболіста. Гравець має зріст один вісімдесят дев'ять сантиметрів. На футболіста також претендує Порту, і вони зараз змагаються з Шахтарем. Палмейрас хоче отримати пропозицію у чотири мільйони євро для просування перемовин. дев'ятнадцятирічний Робсон виступає за Палмейрас з вересня дві тисячі двадцять третього року. До того він грав за Фламенгу. Цього сезону бразилець забив один гол у шістдесяти матчах на молодіжному рівні. Футбольна асоціація Англії розпочала розгляд справи стосовно позитивного допінг-тесту українського вінгера Челсі Михайла Мудрика, повідомляє Чемпіон. Зазначається, що розгляд триває вже приблизно два тижні. Найближчим часом має бути ухвалене рішення щодо майбутнього гравця. Нагадаємо, востаннє українець виходив на поле в офіційному поєдинку ще наприкінці листопада дві тисячі двадцять четвертого року у рамках групового раунду Ліги конференцій, а потім в організмі Михайла було виявлено заборонений препарат мельдоній. Колишній захисник національної збірної України та київського «Динамо» Євген Хачеріді приєднався до медіафутбольної команди «Профан». тридцятивосьмирічний футболіст вирішив продовжити кар'єру у форматі медіафутболу після того, як влітку відвідував матчі команди у рамках ЮА Стіл Ліга. Головний тренер «Профана» Микола Морозюк вважає перехід Хачеріді важливим не лише для команди, а й для всієї ліги. Чорноморець оголосив про підписання центрального півзахисника Владислава Клименка. Деталі співпраці між сторонами невідомі. тридцятиоднорічний хавбек перебував у статусі вільного агента після відходу з Карпат, де провів останні два з половиною сезони. Раніше він вже виступав за одеський клуб з дві тисячі двадцятого по дві тисячі двадцять перший рік. Олександрія оголосила про підписання правого захисника Богдана Бутка. Контракт розрахований до кінця сезону з опцією продовження ще на один рік. З червня минулого року тридцятип'ятирічний українець перебував без клубу після відходу з Чорноморця. Верес оголосив про підписання правого півзахисника Андре Гонсалвеша з Полісся. Рівненський клуб орендував двадцятидворічного португальця на один рік з пріоритетним правом викупу. Він став першим португальцем в історії Вереса. Нагадаємо, Полісся купило вихованця Спортінга взимку минулого року за двісті тисяч євро. Цього сезону він провів вісім матчів, результативних дій у нього не було.
Центральний півзахисник Данило Безкоровайний перейшов у Сумгаїт з Полісся. Йдеться про оренду до кінця сезону. Він гратиме за нову команду під тридцять третім номером. Нагадаємо, Полісся купило центрбека у Кривбаса влітку дві тисячі двадцять четвертого року за шістсот тисяч євро. Цього сезону двадцятишестирічний українець забив один гол у десяти поєдинках.